Мільйон гривень зі своїх призових коштів перерахувала олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх на захист тварин. Загалом спортсменка допомогла п'ятьом зоозахисним організаціям. Сумський притулок товариства захисту тварин став одним із них. Нині там утримують чотири сотні собак. Як живуть чотирилапі, дізнавалася Юлія Зайцева.
Дві неділі назад привезли з Покровки, от, з Донецького туди напрямку. Їздили наші представники Червоного Хреста і привезли. Мали привезти маму і шістьох цуценят, але привезли трьох.
Пан Олександр проводить нашій знімальній групі екскурсію вуличками притулку для покинутих собак.
Світленька – це купа. Привезли ми з Аліною з Куп'янська в лютому. Привезли її і четверо цуценят. Військові ще нагрузили залишених п'ятьох цуценят, тому вона вигодувала дев'ятьох, всіх прилаштували.
Окрім своїх місцевих, зараз тут багато чотирилапих з областей, де точаться активні бойові дії.
Це в нас Лулу. Приїхала до нас з Кіндратівки в день, що при... в день, що приїхала, народила нам одинадцять цуценят. Забрали її в результаті обстрілів з Херсонської області після підриву Каховської ГЕС. Це один із тих, що залишився.
В кожного підопічного своя історія. Рижик, приміром, не помістився в автомобіль, коли люди втікали з прикордоння.
Біг двадцять кілометрів за господарями при переїзді. Потім потрапив до нас.
Але найбільше бажання зооволонтерів – подарувати вихованцям нову історію в іншій родині. Зараз в притулку години вигулу. Хвостики в очікуванні своєї черги нервують та здіймають гавкіт. Тут близько чотирьох сотень собак. Усе величезне господарство сумського притулку існує на пожертви небайдужих людей. І хоч як активно волонтери не прилаштовують тварин навіть за кордон, їх кількість у вольєрах лише збільшується. Через постійні обстріли більше людей евакуюються, тому й більше покинутих на призволяще чотирилапих, розповідає Олександр.
Турбуйте за своїх тварин. Думайте, якщо ви збираєтесь кудись поїхати, думайте, куди ви їх подінете. По можливості заберіть з собою. По можливості передоручіть комусь, хто може залишатися. Але не втрачайте контакти з цими тваринами.
Євгенія, майбутня ветеринарка, без краплі страху вовтузить за пащу білосніжного велетня.
Давай, давай, бо я переживаю.
Вона єдина, кому суворий алабай підкорився і виконує всі команди.
Пломбір приїхав до нас з Білопільщини. Це одна з найбільших собак в нашому притулку.
І одна з найзліших. Його оставив мужчина е, і виїхав. І піс- після цього він дуже відноситься скептично до інших людей.
Є свій улюбленець і в Людмили, студентки за фахом кібербезпека.
Це е, Карл. Він схожий просто на якогось великого ведмедя. Любить, щоб чухали спину. Завжди поворачується спиною.
Дівчина волонтерить лише кілька місяців, але вже прикипіла до гавкунів.
Якось мене позвала подруга, каже: ну, ходімо, я була там, я знаю, куди йти. Вона мене один раз привела і все, <laughs> більше я сюди не вхожу.
Подарунок від олімпійської чемпіонки дуже розчулив сумських захисників.
До сліз приємно, що дівчинка, українка, яка, е, якщо я не помиляюсь, признана міс е, Олімпіада двадцять чотири, е, пожертвувала на зоозахисну діяльність мільйон.
П'ята частина з мільйона надійде цьому притулку. Тут же знають, на що підуть гроші.
Ми шукали напередодні цього, ми шукали е, людей, які б допомогли нам побудувати ще серію вольєрів, легких вольєрів, не таких, що можна перевезти, такі, що можна розібрати в результаті, тому що в нас ще на меті переселення нас в інший, на іншу територію. Ми маємо заплатити за світло, яке буде підключено, а це понад п'ятдесят тисяч. Крім того, це тварини, які пройшли, значну частину мають контузію, скажімо так, вибухові контузії. Тому вони потребують і як ветеринарного і допомоги.
Собаки віддані людям, які ними опікуються. Але це навзаєм, бо чотирилапі назавжди полонять і людські серця.
Я до кожного з них настільки звикла, це просто, не знаю, тут моя душа живе разом з ними.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.